Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітали сонечко та місяць. Але вони посварилися і тепер не знають, що і коли їм робити. Давайте їм допоможемо. Ось настає ранок. Що ми будемо робити вранці? Спочатку ми прокинемось, потім підемо вмиватись та чистити зубки. Виконаємо ранкову гімнастику та поснідаємо. Настав день. Вдень ми можемо гратись, кататись на велосипеді, відвідувати цікаві заняття та обідати. Настає вечір. Уся родина повертається додому. Дітки відпочивають, граючись. Потім вся родина вечеряє та йдуть вмиватись, чистити зубки, приймати ванну перед сном. Прийшла ніч. Перед сном можна послухати цікаву казочку на ніч. І лягаємо в ліжечко, вмощуємося зручненько і засинаємо, бачачи чудові чарівні сни. Малята, ми з вами пригадали, що робимо на протязі дня у різні частини доби. Вранці, вдень, увечері та вночі. І наші сонечко з місяцем нарешті помирилися. Давайте разом з ними виконаємо пальчикову гімнастику. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка, і руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. А зараз, малята, погляньте на екран. Хто це? Так, це їжачок та ведмедик. Друзі повертаються додому. У кожного з них своя доріжка. Подивіться на ці доріжки, вони однакові чи різні? Як ми можемо дізнатись? Щоб порівняти ці дві доріжки, треба одну покласти на іншу. Яка доріжка довша? Правильно, жовта, бо вона виглядає з-під зеленої. А якщо жовта доріжка довша, то зелена доріжка коротша. Молодці. Скажіть, малята, якою доріжкою їжачок піде додому?
Жовтою довгою доріжкою. А ведмедик? Зеленою короткою доріжкою. Молодці! Тепер давайте збудуємо для їжачка та ведмедика доріжки за допомогою будівельного матеріалу. Як називається будівельний матеріал? Правильно, це цеглинки від конструктора Лего. Якого вони кольору? Так, це зелена та жовта цеглинка. Спочатку для їжачка викладемо доріжку із жовтих цеглинок. Для цього цеглинки коротшим ребром щільно прикладаємо одну до одної в лінію, щоб утворилася довга доріжка. А для ведмедика зробимо зелену коротку доріжку. Для цього одну цеглинку ми не докладаємо. Ось погляньте, малята, у їжачка знову довга жовта доріжка, а у ведмедика коротка зелена доріжка. Цього разу ми їх виклали із будівельного матеріалу. Отже, малята, скажіть, коли ви переглядаєте це відео, на вулиці ясно чи темно? Якщо ясно, то коли це буває? Так, це буває вранці або удень. А якщо темно? Увечері та вночі. Скажіть, що ви робите вдень? Граєтесь, а вночі відпочиваєте, спите. Які тваринки були на нашому занятті? Який будинок у їжачка? А який будинок у ведмедика? Малята, ви сьогодні просто молодці! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе!